Добрий день, друзі. Я дуже рада бути сьогодні тут. Я не знала, наскільки потужна спільнота людей, які живуть з діабетом і їх родичів, є в Україні. І це, ну, реально фантастично, що ви є, що ви активні і залучаєтесь до всього. Ну і, безумовно, сама організація «Діа-Дзен» – це фантастика. Давайте познайомимось, хто я взагалі. Я насправді реально докторка медичних наук і професорка. Насправді я тривалий час працювала в університеті. Це був Донецький медичний університет, який я вимушена була покинути в 2014 році, тому для мене це вже другий виток війни. Ну і, звісно, що цей академічний бекграунд, він призвів до того, що коли я працевлаштувалася в приватну лабораторію CSD, це стимулювало мене, ну, все ж таки продовжувати наукові дослідження. І от у нас в нашій лабораторії з'явився окремий напрямок діяльності – це от research, дослідження в сфері медицини. Ну і крім того, що я займаю посаду медичного директора в лабораторії CSD, паралельно я ще працюю як завідувачка кафедри патології в Київському медичному університеті. І в минулому році ми зрозуміли, що ми хочемо рухатися в напрямку персоналізованої медицини, яка можлива не тільки в онкології, в якій у нас ключовий фокус, але і в сфері ендокринології. І ми заснували свою громадську організацію Українська асоціація персоналізованої медицини. Те, що стосується досліджень в нашій лабораторії, насправді у нас є чотири ключових напрямки. Це, в першу чергу, онкологія, тому що ми починали з патології. Ну і ви, мабуть, знаєте, що діабет і ожиріння дуже тісно асоційовані з ризиками розвитку онкологічної патології. Ну і враховуючи, що у нас є хороший досвід в патогістології, в генетиці, ми починали саме з онкології. Крім цього, другий напрямок – це напрямок ожиріння, діабет, метаболічні розлади. Крім того, ми співпрацюємо з міжнародними експертами у сфері наномедицини. І, ну, останніми роками у нас відкрився новий напрямок – це ПТСР, посттравматичне стресові розлади, ну, в яких ми теж починаємо активно працювати, публікуватися, і насправді ці речі взаємопов'язані. <clears throat> Що я хочу розказати про наш напрямок діабет. У нас, в принципі, є наш головний дослідник, я хочу провести віртуальне знайомство з ним. Це, власне, та людина, яка, ну, креативна, да, яка має глибокий бекграунд в ендокринології. І Назарій Миколайович Кобиляк, він доктор медичних наук і професор. І зараз він займає посаду ще й проректора з наукової роботи в <coughs> Національному медичному університеті імені Богомольця. І, власне, ідея дослідження, вона народилася в голові у Назарія Миколайовича. Потім ми нашою робочою групою пропрацювали, сформували дизайн дослідження і пішли працювати.
От, ну, власне, багато чого робить саме він. Ну і крім того, ми активно взаємодіємо з різними іншими установами в світі, які теж мають експертизу в діабеті і в метаболічних розладах. Це і Лунд університет, і університет Бергена, і багато інших. Ну і, власне, те дослідження, про яке я б хотіла сьогодні поговорити прицільно. Звісно, що ми всі живемо от в такій реальності, яка є, і, звісно, у всіх у нас постають питання, чи впливає війна на розвиток діабету і на його прогресування. І, звісно, коли ми задалися цим питанням, і Назарій Миколайович придумав оцю ідею щодо дослідження, як це можна перевірити, як це можна виміряти, щоб отримати факти і докази того, що, ну, є реально вплив війни на перебіг діабету, то, відповідно, перше, з чого ми почали, це з термінології. Зверніть увагу, якщо раніше ми говорили діабетики, хворі на діабет та все інше, зараз міняється парадигма мислення взагалі. І зараз ми кажемо люди, які живуть з діабетом. І це дуже важлива ментальна модель, яку ми маємо тримати у себе в голові, тому що саме це визначає наше відношення до хвороби, ну і можливість її керувати. Отже, війна – це насправді дуже складний феномен. Ми розуміємо, що це дуже близько до гуманітарних катастроф, тому що це не тільки прямі військові дії, це не тільки люди, які стають свідками насилля, свідками агресії, що не може не вплинути на наше ментальне здоров'я. Це люди, які зазнають потреби переселення, да, коли змінюють свою локацію. А змінюючи свою локацію, вони зіткаються з купою соціальних викликів, да, коли треба адаптуватися, коли треба знайти, куди віддати дітей в школу, знайти гроші на те, щоб отримати, да, оренду житла та все інше. Крім того, ми розуміємо, що багато з нас стали свідками або відчули втрати своїх близьких або своїх друзів, які, на жаль, або загинули, або отримали певний рівень інвалідизації під час війни. Ну і крім того, ми розуміємо, що війна – це прямий вплив на ланцюжок поставок. Та ланцюжок поставок реагентів, що важливо для, наприклад, лабораторної діагностики, для ліків, що важливо для того, щоб отримувати вчасний доступ до лікарських препаратів, які підтримують наше здоров'я і життя. Ну і, безумовно, війна не може не вплинути на спосіб нашого життя. Бо коли людина виживає, вона забуває про важливі речі, які потрібні для підтримання здорового способу життя. Ну і звісно, що ця комбінація впливу на ментальне і на фізичне здоров'я не могла не призвести теоретично до того, щоб вплинути на вирогідність розвитку або перебіг діабету.
І тому ми сформулювали два основних дослідницьких питання. Чи впливає війна на перебіг діабету, чи не впливає? Перше, що треба було відповісти. І друге питання, які, власне, чинники є найбільш впливовими? Тому що залежно від того, які чинники є ключовими, ми можемо думати про те, яким чином або запобігти якоїсь проблеми, або хто має перший потрапити в зону уваги, коли ми говоримо про моніторинг хвороби або про скринінг. Ну і яким, власне, способом ми вирішили питання отримання даних? Ми розробили великий такий анкету, опитувальник, в якому передбачалося збір даних про пацієнтів, учасників цього дослідження. І окрім демографічних і географічних даних, ми враховували, і коли людина вперше захворіла на цукровий діабет, які були показники глікованого гемоглобіну до початку повномасштабних дій і, звісно, під час цих повномасштабних дій. І, відповідно, ми залучили велику групу ендокринологів, які погодилися стати учасниками цього великого дослідження. І, власне, ендокринологи разом з пацієнтами заповнювали ці електронні опитувальники. В них, звісно, що був доступ до медичної інформації, і це дозволило отримати, ну, конкретні дані, а не якісь вигадані віртуальні цифри. Які чинники ми дивилися, що можуть впливати на війну, і, відповідно, збирали дані, чи людина підлягала впливу прямих військових дій, чи була вона свідком або учасником втрати близьких або друзів, чи попадала людина, чи була вона в зоні, яка була окупована, і яка тривалість часу окупації була, чи було переміщення і розділення сім'ї, тому що ми розуміємо, що це теж ті фактори, які можуть вплинути на якість нашого життя та інше. Ну і, звісно, оцінювалося, чи дотримувалася людина тих базових важливих моментів, які необхідні для підтримання стану здоров'я людини, яка живе з діабетом. Це дієта – раз, це правильне харчування, фізична активність – два і можливість постійної регулярної комунікації з ендокринологом – три. Ну і, відповідно, для того, щоб подивитися, чи був вплив, чи не був, ми вибрали такі кінцеві точки дослідження. Це в першу чергу був глікований гемоглобін. Чому саме глікований гемоглобін, а не глюкоза, знаєте? Я думаю, що ви точно знаєте. Бо це найбільш стабільний показник. Ви пам'ятаєте, що це саме в еритроцитах, вони живуть, гемоглобін в еритроцитах підлягає глікозилюванню, еритроцити живуть 120 днів, відповідно 3 місяці – це якраз от метаболічна історія людини за попередні 3 місяці, на відміну від глюкози, яка дуже адаптивна і змінюється під час будь-яких харчових розладів або всього іншого. І ми дивилися на сам показник глікованого до і після, і дивилися на різницю, що було до і що стало після.
Крім того, ми порахували відсоток пацієнтів з більш високими рівнями глікованого для того, щоб визначитися. І перше, що ми зрозуміли, коли почали стратифікувати отак пацієнтів, що є люди, у яких відбувається прогресія, ми їх умовно назвали прогресори, і є люди, які стабільні, тобто вони не реагували на всі ті чинники, які були. І, звісно, нам було цікаво, чому це відбувалося і які от фактори могли це від цього захистити. Що ми отримали? В першу чергу, подивіться, будь ласка, період, до речі, збору цих даних був від літа 22-го року до лютого 24-го року. Ми продовжуємо, насправді, збирати дані, і я думаю, що ще більшу вибірку зберемо з більш широким періодом і будемо далі її публікувати. Перше, ви бачите чіткий тренд щодо зміни показників глікованого гемоглобіну. І оці зміни насправді супроводжувалися тим, що зростав відсоток людей, у яких глікований гемоглобін перевищував 7,5%. І навіть 10%, а це вже декомпенсована фаза діабету. Друге, що важливо, ми подивилися, як жінки і чоловіки реагували на це, як на це реагували люди різного віку, як на це реагували люди, які знаходяться в різних територіях. І, відповідно, це нам дозволило визначитися, хто є більш вразливим – жінки чи чоловіки, молоді чи люди більш похилого віку. Ну і, відповідно, попередній досвід травматичний, як він міг вплинути на те, що відбувається. Подивіться, наскільки показовою є от географія змін. І ми розуміємо, що навіть по цьому графіку і превалюванням, зростанням показників, які відбивають перебіг діабету, можна вже говорити про те, що ті ділянки України, які були найближче до агресора, от саме там люди реагували найгостріше. Ну і після цього ми залучили фахівців з machine learning. Це, власне, застосування моделей на основі машинного навчання для того, щоб визначити, які, власне, чинники впливали найбільшою мірою. І один з них був глікований гемоглобін до початку повномасштабних дій. І що саме цікаве, що найбільш вразливими виявилися не ті люди, у яких вже довго був діабет, а виявилися ті, які були свіжими діабетиками. І оце найцікавіше, тому що вони виявилися найбільш вразливими, і нововиявлений діабет під час війни, він теж прогресував швидше, тому що, ну, можливо, тут можна інтерпретувати по-різному, але, можливо, просто у людей не було у цієї історії адаптації до хвороби, і вони не були достатньо навченими для того, щоб реагувати на це. Крім того, звісно, що індекс маси тіла. Ми пам'ятаємо, що цукровий діабет, він другого типу, він напряму асоційований з зайвою масою тіла і інсулінорезистентністю, тому, звісно, що тут теж такі показники були. Ну і крім того, це була і тривалість діабета, і доступність до консультації ендокринолога, і багато іншого.
Що ж врешті-решт за результатами дослідження було визначено? Перше, що вплив 100% є, і навіть по медіані зростання глікованого гемоглобіна ви бачите, що в принципі зростання відбувається. І значна частка пацієнтів, вони мають ознаки прогресування захворювання. І цей ефект був кумулятивний, тобто з часом відсоток людей, у яких прогресувала хвороба, була вище. Далі дуже важливо це те, що в першу чергу такі масивні зміни відбулися у людей, які залишилися в східних регіонах і на півночі. Ну і сюди теж частково відносилася Київська область, яка дуже часто підпадає під різні атаки. Крім того, важливі чинники, які впливали на прогресування діабету, це був оцей, власне, травматичний досвід. Досвід прямих військових дій, або окупації, або переміщення і втрата близьких. Ну і звісно, що крім цього, дуже важливі інші чинники, да, які вже залежать від самої людини. Моніторинг глюкози, дотримання дієти, фізичне навантаження і зв'язок з лікарем. Ну і відповідно, чому це важливо? Насправді, це, по-перше, дозволяє нам чітко визначити групи підвищеного ризику. І ми розуміємо, хто є найбільш вразливим. Саме ті люди, які отримали травматичний досвід, або ті, які живуть саме в прифронтових регіонах і постійно стикаються, да, з постійно діючими факторами війни. А друге, дивіться, насправді оця група показників нам дозволяє чітко зрозуміти важливість превентивних заходів, да, важливість моніторингу, важливість дотримання правильного життя. Ну і, звісно, що коли ми робимо якісь висновки, є дуже важливий ще один момент – це поклик до дій. Що з цим треба робити? Ну, я думаю, що з минулого слайду зрозуміло, що треба дбати все ж таки про своє здоров'я, і це 100% наша зона відповідальності, і це дозволяє нам зробити профілактику тих ускладнень, які пов'язані з діабетом, як макроваскулярних, так і мікроваскулярних. Друге, ми всі, до речі, всі знають, що в Україні діє програма медичних гарантій, да? Ви знаєте, хто знає, підніміть, будь ласка, руку. От насправді в Україні діє програма медичних гарантій, яка передбачає безоплатний доступ, в тому числі до лабораторних послуг. У вас є можливість оцінювати рівень глікованого гемоглобіну саме за пакетом медичних гарантій. Є отакий пакет, який називається амбулаторний пакет або профілактика, діагностика, спостереження, лікування в амбулаторних умовах. І цей пакет покриває ті дослідження, які пов'язані з діагностикою і моніторингом діабету. Ну і крім того, ви пам'ятаєте про новий проєкт, про який вже розказували сьогодні, скринінги для людей 40+. І відповідно ця програма скринінгів теж спрямована на те, щоб виявити якнаймога більш ранніх стадіях діабет, ну і відповідно моніторити його перебіг. В принципі, у мене все. Якщо у вас є питання, я буду рада на них відповісти.
У мене питання з двох напрямків, як з сторони пацієнта, як можна за анкетування пройти по діабету, по дослідженнях, а друге, зі сторони медичного працівника, як лікар-ендокринолог може побачити ці результати досліджень? Дякую.
Дуже дякую. Ну, насправді, збір по анкетам робили виключно через лікаря-ендокринолога для того, щоб верифікувати, що це реально пацієнт, який має діабет, і що, ну, є реальні цифри, які зафіксовані в медичній історії. Тому ми можемо тільки поширити, наприклад, контакти тих ендокринологів, які залучені в дослідження. Що стосується результатів, то, в принципі, це опубліковано в журналі. Ну і сторінку, да, я цю показувала. Я думаю, що ми можемо поширити і текст статті, він в відкритому доступі. Якщо потрібно, ми подумаємо, як зробити переклад українською на українську мову, ну або є зараз купа інструментів, які дозволяють це робити дуже просто.
Раз, раз. Ми робили переклад українською, якщо комусь цікаво, ми можемо віддати.
Угу.
Ми його не показували пані Оксані, але ми думаємо, що він більш-менш. Якщо хочете, можемо вам надіслати, щоб ви почитали, подивились.
Ну, супер, давайте.
Є у вас ще питання? В когось? Я розумію, що тема, бо я зараз задам питання таке, що... Дивіться, окей, раз ніхто не хоче.
Угу.
Я просто пам'ятаю з вашого дослідження, що там одним з важливих показників кількість людей, які тривалий час мають більше 10 ГГ, і їхня частка становить 20, по-моєму, чи 25%.
Угу.
Я десь правильно цифру називаю приблизно.
Дивіться, я всі цифри не можу пам'ятати. Ви ж розумієте, що в мене паралельно йде 14 досліджень, тому...
Ага.
Угу.
Нас просто ці цифри здивували, тому що, ну, зважаючи на те, якщо ми екстраполюємо цю ситуацію, ми розуміємо, що тут, але у вас були люди і ті, що переживали досвід війни, і ті, що жили весь час у Львові.
Угу. Угу.
Питання в тому, що ми знаємо, що відбувається з людиною, яка живе декілька років на 10 плюс ГГ.
Так.
Це дуже швидко, дуже погано стає.
Угу. Я з вами згодна. Давайте я одразу внесу...
Я просто питання, бо, знаєте, мені страшно про це говорити комусь, тому що це звучить дуже катастрофічно, як ми всі помремо.
Угу. Угу.
Чи це так, з вашої точки зору?
Дивіться, насправді от цей показник, що 10% глікований гемоглобін, це було на момент збору даних. Що от на цей момент у людини в цю часову точку був показник глікованого гемоглобіна 10%. Він в цей момент був у ендокринолога, і я впевнена, що ендокринолог це відкоригував. Це не означає, що протягом усього цього попереднього періоду у людини був саме такий показник. Це от просто у нас була точка, наприклад, у 2021 році ми знаємо, що в нього був глікований там 7,2, наприклад, а зараз у нього 10. І от різницю між 7,2 і 10 ми, власне, міряли. Але ми не знаємо, який в нього був показник там півроку тому.
Ну, тобто ми фіксували саме на точку опитування. І коли ми говоримо про кумулятивний ефект, ми говоримо про те, що кількість людей, які там, наприклад, у 2024 році мали глікований більше 7,5 або більше 10, от він був такий. На момент опитування. Тут не було того, такого, знаєте, follow-up, коли ми в кожен там півроку, наприклад, проводили моніторинг у всіх цих пацієнтів рівня глікованого гемоглобіну. От тут важливо це враховувати.
А загалом, добре, я розумію, що там теж важливий фактор, чи ви вивчали це, наскільки впливає на наш універсальний маркер глікованого гемоглобіну, те, що людина ВПО, наприклад. Чи це якось можна побачити в дослідженні вплив цього?
ВПО це означає?
Внутрішньо переміщена особа.
Внутрішнє переміщення особи, да, безумовно, ми збирали статус, і якщо людина була внутрішньо переміщена, то, відповідно, всі люди внутрішньо переміщені, їх можна було стратифікувати. Але ми, дивіться, ми не проводили субгрупи аналіз переміщені, не переміщені. Ми дивилися, от у нас є прогресори, не прогресори, і відповідно, ну, ті, у кого погіршились показники, і ті, у кого ці показники не погіршились. І далі брали, ну це суто статистичний підхід, і далі брали показник, чи зазнали вони впливу переміщення, чи не зазнали. І так, фактор переміщення, він реально впливає на вирогідність прогресування.
А загалом серед всіх факторів, які впливають на перебіг діабету, які, бо у вас там дуже цікаво ви визначали там П більше, ніж, я не зрозумів це.
Угу. Ну да, це...
Скажіть мені простими словами, які найбільше впливають під час війни, от погіршують ситуацію?
Угу. Безумовно, все, що пов'язано з прямою military aggression, да, це людина була свідком або зазнала впливу прямих військових операцій, переміщення, потім це була, ну, якщо був досвід окупації, і ті чинники, які, ну, власне, пов'язані з дотриманням способу життя. Я вам показувала, також досліджували, да, ну, по суті, внутрішні показники людини, да, тобто коли розвився діабет, наскільки тривала історія діабету, або чи були complications до цього, чи не були complications. Це все теж, ну, ця внутрішня історія, все, що може впливати на перебіг діабету. Але в даному випадку, те, що представлено в дослідженні, там все трішечки простіше. У нас є два різних сценарії: прогресія діабету або стійкий перебіг діабету. І, відповідно, фактори внутрішні і зовнішні, які могли вплинути на його перебіг.
Ви казали також, що люди можуть зробити. Ну, ви казали людям, що треба слідкувати за своїм здоров'ям. Це зрозуміло. Що можуть зробити організації, як наша, чи держава, щоб виправити цю ситуацію? Ну, окрім того, що ми не можемо завершити війну, але
Угу.
Ну, безумовно. Ну, в першу чергу, це зменшити рівень невизначеності. Ви знаєте, що рівень невизначеності, він напряму впливає, ну, і на наші показники ментального здоров'я, і так само. І ви вже, по суті, це робите, це освітні заходи. І ми говорили про те, що є там школи для людей, які живуть з діабетом, для того, щоб вони розуміли, як з цим працювати, і що це, ну, не такий монстр, якими він іноді вважається. Друга точка дотику, мені здається, це все ж таки робота з сімейними лікарями, для того, щоб вони більш активно підтримували людей, які живуть з діабетом на етапах їх життя і розвитку. Ну і, безумовно, третє – це робота з ендокринологами для того, щоб змінювати цю реальність. Безумовно, ну, можливо, є якісь системні чинники, через які держава може вплинути на це. Мені здається, що, ну, наразі ми маємо набагато кращу ситуацію, ніж це було, там, наприклад, 5 чи 10 років тому, тому що у нас реально є програма медичних гарантій, яка забезпечує можливість безоплатного доступу, в тому числі до лабораторної діагностики. І з хороших новин, що вони працюють не тільки з державними закладами, а з приватними. Наприклад, наша лабораторія є провайдером послуг НСЗУ. І ми забезпечимо безоплатний доступ до такого лабораторного тестування по всьому переліку, який передбачений амбулаторним пакетом. Крім того, ми, розуміючи, що іноді людям потрібен супровід, зараз додаємо на наші лабораторні офіси сімейних лікарів, для того, щоб вони допомагали навігувати, да, от в цьому світі біомаркерів. Бо коли ти бачиш перелік 1500 різних біомаркерів, як людина, яка не має медичної освіти, може це вибрати? Тут не має бути ані самолікування, ані самодіагностики. Тут має бути посередник, лікар, який допомагає правильно знавігувати людину і разом з будь-якою людиною, яка живе з діабетом, або там просто з громадянином України, допомагає прокласти оцей шлях в напрямку здоров'я і підтримання цього здоров'я. Тому, ну, ми з свого боку намагаємось вирішувати це в такий спосіб, і я знаю, що ми не одні.
Дякую. Чи є у вас запитання про війну та діабет? Чи на когось, як ви думаєте, вплинула війна на ваш перебіг діабету? Я думаю, що питань нема, тому що всі все зрозуміли.
Супер.
<laughs> Дякую вам дуже, що послухали.
Дякую.
Дякую вам дуже, що виступили. Ми реально, як організація, ми дуже раді, що в нас є науковці, які займаються темою діабету. Це дуже важливо. І мені здається, це перше було в світі таке дослідження про те, як війна впливає.
Ну, насправді були і інші теж дослідження ну, в менших вибірках і, можливо, більш вузькі, але я ж кажу, що це був тільки перший крок в Україні, і я думаю, що ми його будемо продовжувати. А разом ми зможемо зробити набагато більше.
Дякую вам.